Вітаю всіх українців, які знаходяться зараз у Великій Британії. Якщо ви претендуєте на якусь більш-менш пристойну роботу, е, наприклад, десь в офісі або якусь керівну посаду, е, є велика вірогідність того, що з вас е, будуть вимагати сертифікат G C S E, тобто британський еквівалент нашого свідоцтва про повну середню освіту. З цим можна впоратися на два шляхи. Можна спробувати здати ці екзамени, але це коштує грошей. Це, на це треба витратити певний час, десь біля року. Або можна спробувати конвертувати свої е, дипломи та атестати з України, е, перевести їх на британську систему. Тож, е, сьогодні я вам розкажу, як це можна зробити.
Перше, що вам треба, це знайти сайт ENIC. Це компанія, яка займається перекладом цих документів у Великій Британії. Просто пишете в Google ENIC, заходите за першим посиланням, попадаєте на їх сайт. Що тут є цікавого? Ну, тут всілякі описи сервісів, якщо вам дуже цікаво, можете тут покласти, подивитись. Але з того, що більш нам цікаво, більш до тіла, це е, ціни. Е, вартість перекладу цих документів коштує, складає п'ятдесят фунтів. Це сама робота за перевод документів. Е, і роблять вони це протягом п'ятнадцяти робочих днів. Тобто, ну, грубо кажучи, два тижні. Е, Є така ще опція, ну, не те, що, не те, що опція, але якщо документи на іноземній мові, то їх треба перевести, перекласти. Але якщо ви, ми знаходимося тут за українськими схемами, можна написати в коментах, щоб скасувати цю плату за переклад, але це трохи згодом. Так, перше, що ми робимо, це, звичайно, реєструємось. Ну, стандартна форма реєстрації. Треба ввести свою електронну пошту, дату народження, обрати національність. Потім нас питають, чи є ми біженцями. Ну, це я не певний, але ну, мені здається, що у нас статус все ж таки не біженців. Далі нас питають, навіщо нам це? Вибираємо для трудоустройства.
Далі нас питають якусь хрень, типу, який, до чого це відноситься. Я не знаю, можете покопати, покопатись, поставив перше ліпше. Далі вводимо пароль, підтверджуємо його та нажимаємо кнопку реєстрації. Після цього на електронну пошту вам приходить лист, в якому треба підтвердити, що да, це саме ви оце, ось це всім цим ділом займаєтесь. Ви підтверджуєте реєстрацію, після цього заходите на цей сайт, вже логінитесь, робите sign in, і потім можете приступити до додавання документів, які вам треба конвертувати. Тут ви переходите на сторінку опцій, де ви можете обрати, чи влаштовує вас стандартна швидкість в два тижні, чи ви хочете дуже скоро за якісь великі гроші. Я обрав звичайне. Далі переходимо до завантаження документів. Перед тим, як завантажувати, вам треба сфотографувати всі свої документи, які ви хочете додати. Так, щоб було, кладете десь на стіл, не обов'язково, щоб там був якийсь фон. Треба, щоб в документах були, були видні чітко всі чотири кути. Тобто, що, щоб він не обрізаний, щоб ви не сфотографували половину його чи щось таке. Це треба все завантажити на комп'ютері, що, якщо ви робите на комп'ютері, може це можна і з телефону зробити, але я не пробував, то нічого вам за це не скажу. Так, далі ви додаєте документи. Що вам треба? Взагалом можна додати до в одну заявку можна додати до шести документів. Тобто ви можете створити цю заявку, додати там сертифікат про неповну середню освіту, сертифікат про повну середню освіту, диплом з університету, наприклад, якщо ви щось закінчили. Додати, може, ще якісь курси, ну, я не знаю, що вони там будуть в цих курсах переводити. Ми це робимо для того, щоб зробити аналог G C S E. Тобто ми, син і водив тільки свої документи про школу. Тобто до шести пунктів може бути. Тут обираєте, хто цей, де, де цей документ у вас, хто вам його видав, як називається ця організація. Там щось можна обрати, щось треба написати заново. Коротше, знайдіть на Google карті там свою школу, свій інститут, подивіться, як він там коректно англійською написаний.
І потім вас, вам кажуть, що якщо у вас документ якоюсь іншою мовою чи не англійською, ви, вам треба додати перевод, як, якщо він у вас вже є, або замовити перевод на їх сайті. Ви просто це ігноруєте і додаєте, додаєте собі документи. Так, переходимо на сторінку, де ви безпосередньо е, приєднуєте скани, ну, чи фотографії своїх документів. Тут вам треба додати там з лицевого боку, з заднього боку. Це ви просто, ну, робите browse, вибираєте на вашому комп'ютері, де це знаходиться, і просто додаєте файли. Після того, як ви додали скани, скани цих документів, в, у вас там є поле, ну, тобто додали, submit, тобто відправити, і так от додаєте. Спочатку ви відправляєте, додаєте додатки, тобто ті сторінки, на яких написані, там, наприклад, предмети, там, кількість часів чи ваші оцінки. А потім додаєте Final Certificate, ну, тобто сам, саме свідоцтво. Тобто, наприклад, свідоцтво по середній освіті, так само, як і в дипломі, у вас є сам диплом, в якому написано просто, що це диплом. А є додаток з оцінками. Тобто спочатку вносите е, саме додатки, там, де є предмети оцінки, а потім сам диплом чи сертифікат. Далі вас питають, хочете ви додати переклад. І ось тут ви, ви обираєте Skip, тобто пропустити, і у вас з'являється поле, в якому вас питають, чого це ви skip. І тут ви пишете, що розумієте, хлопці, такі справи, ви тут по українським схемам, е- увійдіть у положення і, коротше, зробіть нам цей, всю, всю, цю, всю цю радість без е- вашого перекладу, який коштує ще вісімдесят фунтів. Тобто п'ятдесят фунтів е- коштує зробити нострифікацію цих документів, і вісімдесят фунтів коштує їх перекласти. Тобто на цьому етапі ви пишете, що зробіть нам послугу, так сказати, увійдіть у наше положення, і вам все зроблять переклад безкоштовно. Далі у вас є поле, де треба вказати, якщо у вас мінялось ім'я. Тобто я робив, ми робили для хлопчиків, І у нас нічого не мінялося, ми писали, що наше ім'я ніколи не змінювалося. Але якщо це робити для дівчаток, то, мабуть, там треба ще щось додати. Гадки не маю, що. Е, як там у вас це все происходить після одруження, як там, що, що вам там видають, я не знаю. Ну, коротше, тут на, треба додати, е, тут треба ще щось додати. Це вже ви розберіться самі. Ось, і після всіх цих, як ви додали документи, написали тут ці коментарі, ви це просто відправляєте, і ось у вас готовий один документ. Тобто він стоїть статус зеленька галочка, що ви з ним все зробили, і тепер ви можете додати наступний документ. Тобто там, що ви ще хочете, там ще диплом, чи там ще якийсь сертифікат. Таким чином ви можете додати до шести документів. Все, з додаванням ми розібралися, і далі пішли питання про грошики. А, ні, набрехав. Далі треба ж написати адресу, куди вам всю цю радість відіслати. Ну, тут нема чого казати, телефон, адреса, там всі діла. Написали, заповнили. Тут ви обираєте, яким чином ви хочете, щоб вам це все доставили. Можна first class за чотири фунти, а можна там якийсь спеціальний вам принесуть у коробочці з бантиком, мабуть, не знаю, за ці гроші мають. Е, все. Е, обрали пошту, далі вам пишуть, що ви там наколядували, які, е, які кошти. Тобто в нас просто п'ятдесят фунтів за самі ці документи, чотири фунти за доставку. Е, все, ви робите цей заказ Create Order, потім переходите до оплати, оплачуєте, і після всього у вас є, ви починаєте чекати. Тобто п'ятнадцять робочих днів, це, грубо кажучи, ну, грубо кажучи, це, це три тижні. Два тижні, а, п'ятнадцять робочих, да, це три тижні, потім ще доставка.
І от що ви отримаєте за свої п'ятдесят фунтів. Так, U K ENIC, Міністерство образування, освіти. Перше, свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, тобто дев'ятий клас. Вони тут понаписували всякого раз різного, якісь R Q F, S C Q F, C Q, коротше, це взагалі не зрозуміло що. G C S E, дев'ятий клас оцінюють на рівні від одного до трьох. Тобто це взагалі ні про що. Будь-який, будь-де вас будуть питати не менше, ніж чотири. Тобто свідоцтво за дев'ятий клас взагалі не має сенсу. Далі свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Знову якісь, я не знаю, що це, R Q F, S Q F.
Потім вам пишуть, що G C S E ви якби нібито здали, але наскільки ви здали, не зрозуміло. Тобто написано, що це дорівнює від чотирьох до дев'яти. І все. Англійська вивчалась як друга мова, тобто математику вам зарахували, знову таки невідомо на який бал, а англійську ні. Тобто все це, все, все, що ви зробили, все, всі ці документи, що ви відправили, а, і, до речі, ЗНО, вони теж ніяк, ні на що, щось вони якісь тут левели пишуть, але G C S E, е, там була і математика, і англійська, воно ніяк не, не відповідає. Тож, е, чи варто це робити взагалі, я не знаю, я не бачу сенсу. Е, бо, ну, підтвердити тільки математику на невідомий бал, е, не знаю, чи може вам це допомогти якось з роботою. Тобто, як, як на мене, це взагалі не варіант. Отже ж, підписуйтесь на канал, тут буде ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!